Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Епатажна, скандальна і мега успішна. За свою вісімнадцятирічну кар'єру Леді Гага вже встигла отримати шість премій Еммі і стати другою у списку найбагатших та найвпливовіших жінок світу за версією журналу Time. У творчому арсеналі п'ять альбомів у двадцяти семи мільйонах копій по всьому світу, а на додачу декілька успішних ролей у голлівудських фільмах і «Оскар». Та колись вона була маленькою Стефані Джерманотта, вихованкою консервативної католицької школи. Хто б міг подумати, що пізніше дівчина почне виходити на публіку у спідній білизні та зніматися у відвертих фотосесіях. Жаги до епатажу співачка не втрачає досі. То у неї на голові з'являються чудернацькі зачіски, то на шиї висить кольє за тридцять мільйонів доларів. Та за показовою зовнішністю ховається і серйозна Леді Гага. Вона засновниця фонду у боротьбі з дитячим насиллям та активна правозахисниця людей нетрадиційної орієнтації. Особисте життя співачки завжди наповнене чутками. Нещодавно їй приписували вагітність і роман з актором Бредлі Купером. Однак усі здогадки зірка заперечила, поки свого справжнього кохання вона ще не зустріла.